Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді Volvo V шістдесят, який тільки привезли з Європи. В топовій комплектації. Розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. МРЕО тут рядом в одну сторону два кілометри і в іншу сторону два кілометри. Тому без проблем, в будь-який момент автомобіль можемо зареєструвати. Ціна питання першої реєстрації в МРЕО такої машинки обійдеться десь шість з половиною — сім тисяч гривень. Це з урахуванням оплати три відсотки пенсійного фонду. Я зараз детально покажу, розкажу про цей автомобіль все, навіть більше. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, розкажу про, по обслуговуванню, комплектація, технічно, ну все виверну по цьому автомобілю, все, що, всю інформацію, яка є, детально вам покажу і розкажу, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант їхати переглядати. Отже, кожну деталь максимально близько зараз буду показувати спочатку по периметру зовні, потім товщиноміром, потім, потім все інше. Отже, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, а модельний рік тринадцятий. Так написано і в митній декларації, так написано і в сервісній книжці. Омивачі фар, біксенон, красивий серебристий металік колір. До речі, непогано виглядає в цьому кольорі ця Volvo V шістдесят. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Це дуже велика рідкість для Європи. Дуже часто міняється лобове скло із-за сколів. Хороша, можна сказати, нова резина літня двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. Зверніть увагу, є такі хромовані релінги. Не на всіх ві шістдесят є такі релінги. Бувають моделі без них. Ззаді парктроніки, фаркоп, зйомний.
Двигун Д два, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті сімдесят ньютон-метрів. Крутний момент. До сотні ця машинка розганяється за одинадцять секунд. Дуже хороший крутний момент, тому вона така тяговитий, тяговита машинка. Моторчик такий довольно динамічний, потужний. У Volvo все дуже класно, грамотно зроблено. Інженери, інженери дуже постарались. Ну, наприклад, ці е, пороги — це пластикові, тому ржавіть не будуть. Ось стан кузова, гляньте. Всі зазори, все рівно. Фари як нові. Там є наклейки на фарах. І зрозуміло, що вони оригінальні, не міняні. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Допуски десь до ста тридцяти мікрон у Volvo. Завжди хороше лакофарбове покриття. Капот алюмінієвий, сколів не боїться. шістдесят один мікрон, рідна фарба. сто тридцять шість, дев'яносто вісім, дев'яносто. Отут завжди у них трошки товщий слой на арках. І це правильно. сто чотири не фарбовано. сто п'ять не фарбовано. сто чотири не фарбовано. сто двадцять два не фарбовано. дев'яносто чотири. дев'яносто шість не фарбовано. дев'яносто п'ять не фарбовано. А, забіжу вперед, автомобіль не фарбований. сто три не фарбовано. шістдесят не фарбовано. дев'яносто три. дев'яносто один. дев'яносто три. сто десять. сто шість. сто десять. дев'яносто дев'ять. сто три. Ну, друзі, бачите, нефарбований автомобіль. Де по ньому і видно і так, по лакофарбовому покриттю, що він весь в рідні. Скло, я вже говорив, навіть лобове рідне. Дивіться, є системи безпеки Safety, City Safety, притормажує автомобіль, коли бачить перешкоду.
Також є в цій комплектації така сигналізація, датчики руху, вони знаходяться, хто не знав, ось тут на потолку, бачите? От коли є така коробочка з такими отворами, то якщо хтось залізе в автомобіль, то спрацює сигналізація. Ось комплектація, зразу покажу, щоб ви розуміли. Гляньте, які добротні преміальні шкіряні крісла з електрорегулюваннями. Тут є деякі наліпки по обслуговуванню, наприклад, двадцятий рік сто сорок вісім тисяч, і в сервісі відповідає і так далі. Ось стан руля. Ідеальний стан. Мультируль, круїз-контроль, Bluetooth, управління магнітолою, гучний зв'язок, електроручник. Це все є. Два ключі, карти стану. Гляньте, як красиво, стильно, преміально. Це справжній алюміній. Дуже класно. Дзеркала складаються автоматично. Механіка шестиступка. Також ще одна система безпеки сі ай пі ес. Кому потрібно, почитайте в інтернеті, зрозумійте, що це за система, там посилений кузов і так далі. Йдемо далі по стану. Карти, пороги, резинки. Ну, салон прям як новий. Широкий підлокотник практичний. І дивіться, є підогрів задніх крісел, заднього дивану. Це велика рідкість теж. Тут є. Не в кожної преміальної машинки є за, е, підогрів заднього дивана. По багажнику. Доволі таки вмісткий багажник. Практичний, там з двойним полом.
Все є. Все в комплекті. Класна шумоізоляція. Хто не знав, ось так от перевіряється. Гляньте, тут такий товстелезний войлок з однієї сторони, з другої, там їх цілий сендвіч. Три їх там. Тому дуже-дуже комфортно їздити на такій машинці. Мабуть, найкомфортніший автомобіль в своєму класі. І економний, друзі, економний. По трасі чотири літри. Змішаний цикл чотири з половиною і місто п'ять і два дизеля. Ось карти. Гляньте стан. Гляньте порог, резинки, пластик, крісла. Крісла, гляньте. Ну, чесно кажучи, от в салоні таке відчуття, що і, і, і не їздили ніби. Або ну, дуже-дуже бережна експлуатація. Немає такого, щоб часто буває тут пошкрябане, потерте. Особливо, якщо там ногті в когось там і так далі. Ці кнопки буває ногтями постирені. Тут буває кольцями затерте, руль поцарапаний буває. Тут нічого такого немає, все в прекрасному стані. Значить, що тут є? Тут є система старт-стоп, є е, підогрів передніх сидінь, є е, клімат-контроль двохзонний, є настройки MyCar по автомобілю, можна дуже-дуже багато різних настройок автомобіля, я покажу пізніше. Дуже класний звук, музика тут дуже класна. Заводиться з кнопки, ключ сюди вставляється. І кнопочку нажимаєш, заводиться. Є Webasto. Бачите, якщо така лампочка, то це значить є Webasto. І там під капотом є наліпка, показує, що є Webasto. Тепер по поводу документів. Ось весь пакет є, там і документ, і сертифікати, декларації, бриф, ну і, звичайно, сервіска. Сервіска з деякими підтверджуючими документами, тюфами, в общем, техоглядами. Ну, наприклад, дивіться, вісімнадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч, слідуючий у двадцятому році. Е, Т О. Потім дивимося сюди. Ну, наприклад, сімнадцятий сімдесят чотири, от вісімнадцятий там от сімдесят дев'ять, двадцятий рік сто сорок вісім тисяч. Бачите, з цими наклейками оригінальними. Ну і е, машина їздила практично до, ну, до, до, до останнього дня. Перед тим, як ми її купили, привезли. двадцять третій рік, сьомий місяць, кінець, ну, восьмий рік, восьмий місяць двадцять третього року, можна сказати, двісті тридцять тисяч. Зараз на щитку там двісті тридцять, ну, я пізніше покажу, тридцять п'ять, ну, коротше, я покажу. Тому ця вся сервіска розписана. Також я вам говорив, що тут є вказано, що модельний рік, да, ось Ars Model дві тисячі тринадцятий рік. А ось сервісна книжка була виписана восьмий місяць дванадцятого року. Тому обслуговування тут дуже добре, і це відчувається по стану технічному автомобілю. Досить тільки завести, послухати, як працює, проїхати, там і ходовка, все-все-все нормально. Тепер давайте технічно подивимось, заведемо, послухаємо двигун. Ну і ще деякі моменти можна. Да, це все працює, звичайно. Три режими пам'яті крісла є. Да, ось дивіться, двісті тридцять одна тисяча. Ну, там було скільки у нас в сервісі? Останній запис. Перевіримо. Так, хвилинку. двісті тридцять тисяч сьомий місяць. Ну от. Місяць, машині місяць. Ну, звичайно, наїздить вона там тисяча двісті кілометрів. Машину везли автовозом сюди, в Україну. От. Далі. Заводимо. Гляньте, ніяких помилок, нічого немає. Машина на ручнику, паркінг. Я не пристебнутий, типу, засвічується дзвіно, е, показує значок. Все чітко працює. Клімат працює, холодом дує. Відчувається, як там включився компресор. Це все зрозуміло. Це старт-стоп виключать, це парктроніки виключать. Це ось він ті падають. Кнопочка нажимаєш і падають підголовники задні. В старих мерседесах така функція була. Є навігація і є ось така система класна. MyCar.
Ну, заходимо сюди. Ось дивіться, які тут системи є. Активні фари. Частична охрана ставить на ту охрану, що я вам говорив. City Safety. Можна виключити цю систему, ось тут радарчик такий. Або виключити E S P можна і так далі. Що у нас тут ще є? Статистика. Тут такі діаграмки по розходу можна дивитися, там програмувати собі. Потім є старт-стоп, екологічна їзда можна програмувати. Потім от заходимо в ці настройки. Гляньте, скільки настроєк. Автомобіль, система поддержки водителя, настройки голосу. Ну, дуже багато. Клімат настраює, там спеціальні режими. І тут подивіться, скільки цих настроєк, дуже-дуже-дуже багато. Наприклад, інформація. Що таке інформація? І це тут все про автомобіль можна, ну, наприклад, він номер. Ось він номер, можете перевірити, кому потрібно. Ну і багато і багато таких інших. Так, тепер підемо подивимось по двигуну. Ну, от так, клімат настраюється. Ну, дуже практично, красиво, ну, по-сучасному. Тому не дивно, чому цей автомобіль зараз е- такий популярний і на свій бюджет. Ну, я не знаю, що можна знайти в такому класі достойного цій машинці. Підемо подивимося, як працює двигун. Ось робота двигуна. Ось тут є наклейки на фари. Вони рідні. Ось є наліпка, показує, що тут є вебасто встановлена, то, що я говорив. Ніяких картерних газів немає. Навіть звідси, гляньте, нічого, все чисто. Обслужений класний мотор. До речі, ці мотори без проблем шістсот тисяч виїжджають без проблем. Тобто для нього це тільки, можна сказати, двісті тридцять тисяч, це обкатку пройшов цей двигун. Дуже класний двигун. Хоч цей двигун Peugeot Citroën, але він один із найпопулярніших і найбільше продаваємих в Європі. Ставився на Volvo, на Ford, на Mazda, на Peugeot Citroën і ще там, по-моєму, на B M W ставився. <clears throat> Ось робота двигуна. Тут нічого не милось, все сухо, все в робочому стані. В пилі. Що там у нас, який у нас там акумулятор, давайте глянемо.
Ладно, пофіг. Ну, акумулятор тут правильний, який підтримує систему старт-стоп. Ну і по вихлопу, друзі, по вихлопу. Що у нас по вихлопу? А у нас по вихлопу все ідеально. Тому що тут сажі нічого немає. Гляньте, сухо. І чорного нічого немає такого. Нічого не димить і солодкуватий дизельний запах. Ось такий класний у нас сьогодні Volvo на перегляді. І хочу вам ще сказати і анонсувати, що у нас в наявності є три Volvo V шістдесят. Три, друзі, три. Тому що можете приїжджати і без проблем щось да виберете. І всі в дуже класних комплектаціях. Ще є синього кольору в комплектації Ocean. Ще є двохлітровий дизель на автоматі. Тому, друзі, є що вибрати. На цьому буду завершувати цей перегляд такої красотки. Анонсую, що у нас працює програма лізинг-кредит, трейдин, обмін, все це у нас є. Приїжджайте до нас на автомайданчик, на окружній дорозі знаходимося. Дуже-дуже багато у нас Volvo є, є з чого вибрати. На цьому все. До зустрічі!